Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, дуже цікавий момент. Закінчує комбайн збирання ріпаку. Що тут цікавого на цьому полі? Ми в минулому році, брешу, в цьому році заклали дослід з використання різної кількості касу на ріпак. В трьох повторностях, щоб тоді не транділи, що щось не так. Але хочу сказати одна історія, що буквально вже на днях я, можливо, виставлю, яка ж була кількість була ефективною. Тому що не завжди багато це добре, не завжди воно все окуплюється. Тому що є ефективність і доцільність, розумієте? Спів... Запрошую до співпраці, тому що ми перевіряємо на собі перед тим, щоб вам порекомендувати, а не рекомендуємо аби що, розумієте? Щоб у вас був успіх разом з нами. Нам дуже важливо мати вашу підтримку і ваше розуміння, тому що ми виробничники, як ви, ми не видумуємо, ми рекламуємо тільки те, що працює, а не те, що важливо навіть продати, розумієте? Ліпше не продати, але порекомендувати саме те, що буде працювати, а не порекомендувати те, від чого більше можна заробити. Так що ми є українські аграрії з вами, один одному допомагаємо, підтримуємо і все буде добре. Запрошуємо до співпраці, тому що ми намагаємося працювати, рекомендувати саме те, що працює у нас. Ті, хто йдуть з нами на співпрацю, приїжджають в наше господарство будь-коли, і ми ділимося своєю технологією. Ми ділимося всіми речами, як ми тут працюємо і що ми застосовуємо, колеги. Так що запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab. Успіхів вам! Change or die!